За моєю спиною бур'ян, відомий як борщівник Сосновського. Кінець червня – початок періоду його цвітіння. Рослина небезпечна тим, що її сік, потрапляючи на шкіру, зумовлює опіки та дерматити, особливо під дією сонячних променів. На околицях Рівного цей бур'ян росте обабіч доріг. Чи знають містяни про небезпеку рослини, спробуємо дізнатися. Кущі борщівника ростуть на перехресті вулиць Корненської та Чорновола. Місцевий житель Юрій каже, рослину час від часу скошують комунальники, втім площа чагарників дедалі більшає.
Я знаю, що вона дуже крепко розноситься, дуже швидко, дуже багато його стало за останні роки. А небезпечна тим, якщо попадає на шкіру, то це фактично хімічний опік. Біля церкви там його також було дуже багато і неудобно йти, бо високий парапет, і він прямо звисає. Тобто ти йдеш, можна лицем зачепитися.
Як з ним поконтактуєш на сонці, потім появишся, то будуть опіки. Ми знаємо, що таке борщовик, і ми стараємося до нього не підходити. Але його дуже стало багато, його треба іскоріняти.
Цього літа у опікове відділення Рівненської обласної лікарні уже звертались люди, які отримали опіки від борщівника.
Цього року звернулися троє людей, пацієнтів, двоє дорослих чоловіків і одна дитина. Одна дитина бавилася на подвір'ї, там, де ріс борщівник, там був поверхневий опік, а двоє чоловіків мали серйозний опік. Один чоловік спиною, він носив скошене зілля у полотняній такій ряднині і взяв його на спину, і фактично вся спина в нього була ушкоджена борщівником. А другий наш рівненчанин, він отримав теж при косінні трави.
Що робити, якщо листя або ж сік борщівника потрапив на шкіру, пояснила лікарка Оксана Пилипей.
Промити проточною водою господарським милом, потім обробити антисептичним якимось розчином, обов'язково закрити цю ділянку пов'язкою сухою. Всім рекомендую звертатися за спеціалізованою медичною допомогою, оскільки варто пам'ятати, що опік поглиблюється. Це подовжує сам процес лікування, також може бути інфікування.
Начальник міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима зазначив, що зараз в громаді триває знищення борщівника.
Основні ділянки, які в нас були гострі, ми їх повикошували відразу ще на початку весни, щоб вони там не мали сильного розвитку. Тому в цьому році ситуація дещо з ним простіша.
Якщо борщівник виріс у дворі, чи можуть люди звернутися до вас, чи повинні там власними силами?
Люди можуть як і власними силами, так і за зверненнями.
Ольга Франчук, Надія Кривко та Назар Мідріган. Суспільне новини, Рівне.